Так, доброго дня, вітаю. Ми знаходимося зараз в представництві Titan Machinery. До нас приїхали нові трактора Farmall сто десять М із коробкою ActiveDrive чотири, да, новою. Ну, грубо сказати, для Maxima це відома коробка, а для Farmall це нова коробка. Але, в принципі, це коробка з Maxima. Значить, по особливостях противаги шість противаг із таким тяговим гуком і по сорок п'ять кілограм. Переднє наше освітлення, такий капот, наш впускний фільтр. Значить, стоять циклони, пилюк, пиль, основна пилюка, вона через циклони витягується, потім витягується цією трубкою, і далі це все йде добро до нашого вентилятора. Є така трубка, де вентилятор створює розрідження і витягує цю всю пилюку. Значить, далі у нас тут по, а, да, також потрібно звернути увагу на акумулятор. Він сто двадцять ампер часов, потужний, як для цього трактора. Інтеркулер, повітря-повітря, значить, радіатор охолодження, гідравліки і ка пе пе, значить, сітки для того, щоб можна було швидко чистити, ну і менше забруднювався, самі соти менше забивалися радіатора. Потім йде у нас охолодження, це кондиціонера і радіатор великий охолодження, також із сіточкою, охолодження двигуна. Значить, вентилятор такий багатолопатевий і з віскомуфтою. Тобто ми бачимо отам такі ребра, до нього ніякого приводу немає, просто температура, яка відкриває, ну, тобто яка там, там буде гель знаходиться, який він стає або рідкішим, або густішим, і тим самим у мене розкручується вентилятор або швидше, або медленніше. Тобто, коли ми працюємо в холодну пору року, у мене двигун не прогрітий, вентилятор повільно крутиться, цим самим у мене двигун швидше прогрівається. Тобто швидше прогрівається двигун, швидше виходить на робочу температуру, і, відповідно, ресурс двигуна буде більшим, тому що зазори всі, які будуть швидше вибрані.
Во. Ну і також, зві- відповідно, економія палива, тому що е, велика потужність, е, велику, е, великий відбор потужності сам робить вентилятор. Значить, е, впускний колектор, да? Е, тобто впускний фільтр, е, це все йде в нас до е, турбіни, е, вона у нас із вестгейтом, е, тобто це із такою заслінкою, яка регулює е, тиск у впускному колекторові. Тобто стоїть трубочка, яка із клапанцем, яка регулює е, і обрізає, ну, е, тобто саму там криву е, крутного моменту, тобто вона вирівнює, грубо сказати, його. Тобто він працює е, з добрим крутним моментом. Тобто, що ми маємо? сто десять кінських сил е, і чотириста тридцять ньютонометрів, е, вет-, е, ньютонометрів це крутний момент із три і дев'ять літра е, мотора. Значить, тут по функціоналу, тобто по е, компонентам е, генератор, е, значить, е, да, випускний колектор, турбіна і вихлопна труба пряма, яка йде і не загороджує видимість. Е, Потім е, масляний фільтр, е, він із охолодженням, там радіатор стоїть е, в ньому всередині, який охолоджує е, масло, е, оливу е, двигуна. Е, Потім фільтр е, грубої очистки, е, паливний, паливний, він із датчиком, і також знаходиться е, така крутілка, де ми можемо е, зливати м, з нього воду, якщо в ньому є. І, ну, звісно, коли покаже датчик. Е, так, е, щуп, яким ми міряємо е, рівень палив, е, оливи в двигуні. Так, є. Е, тут паливний бак біля е, вхідної двері. Да, він у нас закривається, тобто ключом ми можемо відкривати, закривати. Е, також особливістю є защита, яка дозволяє е, працювати з е, там, високою стернею, яка потім не, його не проб'є. Не проб'є. Так, на цю сторону потужний е, передній міст. Передній міст з циліндром, ну і відповідно з бортовими е, редукторами. Е, так, значить, тут у нас після інтеркулера, да, ма-, е, повітря очищене попадає до нашої впускний колектор, тобто ми маємо е, холодну, е, холодну сторону і гарячу сторону. Е, це нам також це називається crossflow, да. Е, в техніці Case це дозволяє нам ефективно працювати, тобто все охолоджене повітря, тобто з більшим вмістом кисню потрапляє у впускний колектор. Значить, стоїть тут такий передпусковий підігрівач, Він там е, така свіча, вона е, накала, вона розігрівається, до нього е, в холодну пору року, звісно, подається паливо і далі воно е, підпалює для того, щоб легко запустити в холодну пору року е, двигун. Значить, по компонентах фільтр тонкої очистки, е, паливний насос, паливний насос, ну це механічна, е, механічна підкачка, да, паливний насос бошовський, бошовський механічний, е, високого тиску, е, е, в принципі, питання з ним немає. Значить, е, тут, відповідно, стартер, е, гідравліка, гідравлічний насос е, ви-, е, виносної, ну, взагалі нашої гідравліки трактора, це навіска, це, е, гідравлічний, е, це насос, це виносна гідравліка, і також, е, в-, впереді стоїть, е, насос, е, рульовий. Значить, фільтра, фільтр, е, рідини, е, оливи, е, нашої виносної гідравліки всієї і рульовий фільтр. Так, от наша коробка, так як це коробка Semi PowerShift, відповідно тут у нас стоять, е, соленоїди, які відповідають за включення, ну, відповідно з гідроакумулятором, за плавність і включення, переключення між, е, швидкостями, ну і відповідно там є переключення між діапазонами. Так. Значить, е, задні противаги в даному випадку, е, шість по п'ятдесят тут кілограм повинно бути. Так, хоп. Да, є варіант із чотирма по п'ятдесят, по п'ятдесят кілограм. Значить, по шинах, е, е, задні у нас чотириста двадцять на вісімдесят п'ять ер тридцять вісім і передні у нас триста шістдесят на сімдесят ер двадцять вісім. Е, також будуть замовлені трактори, які з передніми там двісті вісімдесят і задніми триста вісімдесят, для того, щоб працювати з міжрядкою там, е, в сорок п'ять сантиметрів, е, можна буде працювати. Значить, по задньому, да, освітлення, да, спереду чотири, ззаді чотири, е, проблисковий маячок, проблисковий маячок. Так, омивач зрозуміло. Так, виносна гідравліка. Е, бачимо, у нас один, е, ну, тобто ми бачимо три пари. Раз, два, три. Е, один у нас управляється, е, ми можемо регулювати потік його, плюс-мінус накручувати. Значить, е, по кабіні, по кабіні там ми всередині подивимося, в принципі, простора, е, місце також під нею є.
Е, Також ми тут бачимо кронштейни, кріплення під навіску, там амортизатор для кабіни. Ну, в даному, в даній опції тут немає. Тобто все там через е, такі салінблоки, там резинові вони от стоять. Ми бачимо. Значить, навіска потужна, п'ять тисяч чотириста вантажопідйомність з такими єврогуками, тобто під шари легко ми перенастроїмо. Значить, регулювання навіски, тяги ліва, права у нас, в принципі, регульована тяга, також розкоси, тобто вертикальне, поздовжнє, у нас це все регулюється, хід. І також можна виставити в даному випадку, коли ми переставляємо цей палець в плаваюче положення для роботи з агрегатами, які потребують цього. Так, маємо також тяговий брус К два і також маємо єврофаркоп. Єврофаркоп нам дозволяє працювати трошки з більшими вантажопідйомністю. Ну і плюс, якщо нам потрібно працювати з ВОМом, де в нас там нижнє розташування, наприклад, там оприскувачі, деякі там косіл, косарки, прес-підбирачі, то є можливість, в принципі, підчепити дишло вище, кардан буде нижче. Ну або опустити його взагалі, зняти тяговий брус, опустити донизу і потім працювати з ВОМом. І через цей е, причеп. Значить, в даному випадку центральний винт у нас просто регулюється. Також є варіант із гідравлічним регулюванням. Значить, задні бортові редуктора, ну, е, точніше, там будуть планетарні, ну і до флянцевий міст. Так, там у нас, в принципі, диски, вони регульовані, там є е, вісім варіантів, плюс можна вставити там і боночки, тобто в міжряддя в тисячу чотириста ми навіть з цими колесами е, станемо. Так, ну і також є під трьохточку е, такий е, брус, тобто яким ми можемо також регулювати якісь причепні е, знаряддя. Значить, крила. На крилах ми маємо регулювання ВОМа і підняття опускання нашої навіски. Так як воно, да, також потрібно звернути увагу на те, що так як у нас є ну, електронно регульована навіска, ми маємо датчики, от провода йдуть, датчики навантаження, тяги, тобто якої може створювати з лівої і з правої сторони. І е, з цієї сторони стоїть е, там потенціометр, датчик потенціометра, яким ми регулюємо положення самої навіски. Так, тут ми маємо заливну горловину в коробку і гідравліку. Ну і, звісно, сам ВОМ. Сам ВОМ.
Так. Тут у нас все те саме. Так, кабіна. Кабіна, зеркала, ручка. Це таких нових. Тут у нас резиновий е, коврик, такий прорезинений, тобто додаткова шумоізоляція. Е, сидіння е, е, бокове інструктора. Так, е, сидіння самого оператора, воно пневматичне. Тобто нажимаємо кнопку, спускаємо або підкачуємо, коли включаємо е, запалення. Так, приборна панель. Зараз ми так клац, опускаємо. Значить, приборна панель. Тут що ми маємо? Е, освітлення. Освітлення, е, це передня капота, омивач, е, наша аварійна. Е, це у нас те, що відповідає за... Зажигання зараз включить буде. Те, що відповідає за е, дисплей. Тут нижній буде дисплей, який ми можемо виставляти там е, е, швидкості, там дивитися, перекласувати коди помилок, дивитися. Ну, там ще є варіанти. Е, потім е, маса у нас є. Е, включення переднього мосту, тобто авто є виключено і е, заблоковано, тобто принудительно включений передній міст. І блокування диференціалу. Тобто в передній у нас диференці... диференціал включається там механічно, просто коли на колесо швидше крутить, заблоковується, а задній диференціал включається гідропідвісною муфтою, тобто так само авто, там від швидкості включили, або принудительно, ну і так виключено. В принципі, тут у нас поворотники. Також е, особливість цієї коробки є Power Shuttle. Тобто ми маємо рычаг, не вижимаючи зчеплення, я включаю вперед, поїхав вперед, е, включаю назад, поїхав назад, не вижимаючи е, самої педалі зчеплення, тобто тут е, мокра муфта. Ну і, звісно, коли мені потрібно працюю, треба зупинитися, наприклад, там з прес-підбирачем, нажав кнопочку, зупинився, е, наприклад, рулонним, да, де мені треба зупинятися, е, рулон викотився, потім класно вперед, я поїхав вперед. Во, так, це по управлінню. Потім, значить, коробка е, Semi PowerShift, е, Active Drive. Е, так, коробка е, Semi PowerShift Active Drive. Значить, що вона собою представляє? Значить, ми маємо е, діапазони, е, діапазонів чотири, і в кожному з, діапазон, з чотирьох діапазонів чотири швидкості. Значить, от ми, в принципі, бачимо Перший діапазон, от ми наші ці вісім передач. Значить, ми включили е, понижену low, на себе потягнули рычаг. Тобто так, вижимаємо зчеплення. І от оці, е, оці два діапазони, high і low, ми переключаємо просто вручну. Тобто, коли я переключив діапазон high, у мене зразу починається з дев'ятої передачі. Тому що діапазон low, це перша восьма, то хоп, включили, хоп, і тепер ми бачимо, ну там буде з першої по п'яту. Да? Значить, е- ми зараз бачимо, оп, зараз от п'ята передача, тобто коли я пущу зчеплення, я поїду, у мене буде п'ята, е, буде п'ята передача. Да? І от я пускаю зчеплення, їду і з плугом, да, і можу в цьому е, одному е, діапазоні під навантаженням працювати. Тобто я їду з плугом, наприклад, або з культиватором, або навіть тим самим даже оприскувачем, да, важким, наприклад, під горку, да, е, там, наприклад, даже з горки, да, я можу піднімати передачу без вижимання зчеплення, тобто без розриву потока потужності. І потім, коли, наприклад, під горку їду, мені стає важче, я можу без розриву потоку потужності їх опускати. Тобто, отак ми просто опускаємо. Для того, щоб переключитися, значить, в даному діапазоні, да, ми маємо, от, ми маємо чотири швидкості. Ми бачимо, це ось перше, це вперед, да, це у нас назад. Показано вибір напрямку руху Power Shuttle, да, гідропідвісною муфтою. Тут муфти немає як такової. Ну, тобто зчеплення немає сухого, а тут це зроблено через гідропідвісну муфту. Значить, перший діапазон. Потім для того, щоб переключитися між четвертою на п'ятою, там така роботизована коробка стоїть, де я нажимаю кнопочку, нажимаю верхню черепашку, і я переходжу на п'яту швидкість. На п'яту швидкість. Так. Отак. Потім, тобто ми можемо говорити, що low – це наші всі робочі, а high – це вже такі там більше там оприскування, посів, косілка, швидкостя. Во. Особливості цієї коробки те, що в мене є чотири, чотири моїх швидкості, які я можу переключати під навантаженням без розриву потоку потужності. Це дозволяє мені працювати, наприклад, там, з оприскувачем, коли я йду під горку, не вижимати зчеплення, не становиться, оприскувач у мене заливає там, відповідно, тому що тиск є у штанги, а в мене все плавно відбувається переключення. Тобто це там, і так само, коли я працюю з плугом або ще з якомусь, це також дозволяє мені додати продуктивності і економії палива. І економії палива. Так, значить, по коробці зрозуміло. Також дублюються кнопки. Вони, в принципі, все, що зв'язано з ка пе пе, вони виділені таким помаранчевим кольором. Тобто зайчик-черепашка і переключення між діапазонами. В даному випадку це буде четверта, п'ята і переключення між діапазоном це буде дванадцята, тринадцята.
Я зажимаю і потім нажимаю переключення вище. Значить, виносна гідравліка, три пари, вони тут позначені кольором. Е, Значить, всіх у них є чотири положення: це нейтральне положення, втягування, витягування і плаваюче положення. Тобто всі вони, всі вони мають хоп і плаваюче. Все воно, що на, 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 на всіх воно фіксується, тобто плаваюче положення, витягування, видвиження і плаваюче. Вот. Значить, також у нас е, регулювання нашої, ну це ручний газ. Е, значить, регулювання нашої задньої навіски е, виконано через електрорегулювання. Тобто у нас йде позиціонування е, навіски, це нижнє положення самої навіски. Нижнє положення навіски, потім е, це кнопка е, швидкого піднімання опускання наші робочі і тяга, тобто навантаження, які будуть створюватися на е, наш трактор. І тут у нас е, регулювання е, реакції, як це буде швидко е, плуг, е, там, чи плуг, чи культиватор, чи агрегат, який приєднаний на трьохточкову, да, підніматися або опускатися, це швидкість реагування, це е, швидкість опускання. Також ми можемо, там ще буде одне положення, е, заблокувати. І також це е, висота максимальна, яка буде, максимальна висота підйому, для того, щоб коли я піднімав, наприклад, агрегат, він не зарядив відповідно в саму кабіну трактора. Значить, як це все працює? Ми е, на цьому крутілці виставляємо нижнє положення, е, нижнє положення, нажимаємо кнопочку опускаємо, е, плуг, наприклад, заглубляється, ми їдемо, розверта... наприклад, доходимо до кінця гону, нажимаємо кнопочку піднять, розвертаємося, опять нажимаємо кнопочку опустити. Тобто я працюю по позиціонуванню. Також є от електронне регулювання тяги. Значить, на нижніх тягах є датчики. Значить, вони вимірюють, яке зусилля в мене створюється на цих тягах, і цим самим я можу зменшувати пробуксовку самого трактора. Тобто я, наприклад, виставляю там, тобто ми бачимо тут ось низьке навантаження і от трошки більше, от бачимо, ці піднімаються, трошки більше навантаження. Тобто, коли мене трактор починає, збільшується тяга, трактор сам автоматично починає навіску за допомогою цього. Я визначаю, як це буде коливання, чи це буде швидко відбуватися, чи це буде агресивність, грубо скажучи, виставляю, чи це буде повільніше відбуватися. Я потім виставляю це все, і у мене трактор сам піддергує його або приопускає. Тут я це все бачу. Цим самим, коли він легенько піддергує у мене, наприклад, з плугом задню навіску, він догружає в мене задню, задні колеса, задню вісь. О, так, зараз ми заглушимо.
О, тут, значить, у нас знаходиться ВОМ, включення ВОМа. В даному випадку у нас знаходиться там ВОМ на шість шліців і на двадцять один шліц, який знаходиться в зіпові. Значить, по приборки. Значить, так, Bluetooth радіо, колонки, колонки. Тут у нас фільтр салону должен бути. По всій кабіні у нас знаходяться вітродуйки такі, які направляють потік. Ну і сам е, люк, який ми можемо відкрити. А, він, мабуть, там закритий. Який ми можемо відкривати. Так, ну і звісно, тут буде е, шторка. Шторка і зеркало. Так, оглядовість, в принципі, тут е, хороша. Е, стекла знаходяться по всьому периметру, по всій периметру кабіни. Значить, кондиціонер, да, е, обороти вентилятора і сам уже або кондиціонер, або через саму печку. Прикурюватель, понятно, проблисковий маячок. Значить, кнопка, яка відповідає за агресивність Power Shuttle. Тобто я можу виставити там перше положення, друге положення, там середнє і високе. Тобто як буде себе вести цей Power Shuttle, коли я включаю вперед, як швидко він буде, як агресивно буде він, пере, грубо сказати, рвати, <laughs> включати передачу. От, тобто тут я можу це все виставляти. Потім, значить, по ВОМу авто я можу запрограмувати висоту, при якій у мене буде відключатися ВОМ е, трактора. Тобто це дуже корисно, коли я працюю, наприклад, е, з там, косілкою або там, е, з якимось агрегатом, де в мене відбувається перекос е, е, з, е, самого карданного валу. Да? Е, я піднімаю, е, і автоматично я нажимаю піднімання, і автоматично в мене ВОМ відключається. Потім нажимаю опускання в певному положенні, звісно, в якому я виставив, виставляється на тому моніторові, і в мене ВОМ включається. Тобто мені не потрібно кожен раз нажимати цю кнопку. Е, значить, далі в нас е, це тормоз, е, гальма самого ВОМа, е, освітлення верхнє і е, сам е, омивачка. Омивачка. Тут у нас додаткове, е, додаткові живлення для е, моніторів або ще якогось обладнання. Тут у мене схема роботи е, ка пе пе. На жаль, так погано видно. Так. З цієї сторони ручник, ручник, сидіння оператора, е, інструктора, ну і вікна, які, звісно, відкриваються.